Або ми віримо в брехню Зеленського, що в нас в Україні корупції нема. Тоді, будь ласка, не возмущайтеся і не кричіть у соціальних мережах чи в розмовах своїх, що у нас сплошна корупція, що нічого без хабаря не можна зробити. Зеленський сказав, у нас корупції немає. Значить, тоді погодьтеся з цим. Або давайте не боятися, не мовчати і називати речі своїми іменами. Що Зеленський, він відповідальний за все. Він, хоч і просрочений, але глава держави і верховний головнокомандувач. Правда, з нього такий верховний головнокомандувач, як з мене Папа Римський. 4 рази ухилявся від армії, ні дня не служив. Ну, то окрема тема. Так от, не боїмося, не мовчимо і говоримо правду. І вимагаємо, щоб оце корупційне кодло на чолі з Зеленським було арештовано і притягнуто до кримінальної.